Вітаю, шановні! Подивимось, що по PS Plus Extra очікує нас у квітні 2024 року. Ігри будуть доступні вже 16 квітня. Цього місяця одразу дві гри потраплять у підписку в день релізу на PlayStation. Dave the Diver нарешті добрався до PlayStation і одразу у PS Plus Extra. Це піксельна пригодницька гра з елементами симулятора менеджменту ресторана, де ви досліджуєте підводний світ, збираєте ресурси та готуєте суші і розгадуєте таємниці. Дейв – власник сушібару і водолаз-дослідник. Тому розвивайте свій сушібар, займайтесь менеджментом, готуйте найсмачнішу їжу на узбережжі та обслуговуйте своїх клієнтів, наче ви вже маєте зірочку Мішлен. А також, звісно, ловіть рибу, фотографуйте, шукайте скарби, грайте в міні-ігри та багато іншого. Гра дійсно весела з великою кількістю різноманітних занять. Dave the Diver – це чудова гра для тих, хто шукає веселу та розслабляючу пригоду або просто заїб. Завдяки чарівній графіці, цікавому ігроладу та кумедним персонажам вона дарує заряд позитиву та надовго залишається в пам'яті. Тому гра має дуже позитивні відгуки. Рекомендується для любителів пригодницьких ігор, симуляторів та піксельної графіки і ретро. Проходження може зайняти приблизно 20 годин, а платина в два рази більше. Доступна на обох поколіннях консолей. Tales of Kenzera Zau. Це емоційна пригода в жанрі Metroidvania, натхненна багатими міфами народів Банту. Гра розповідатиме історію Зау, молодого шамана, який укладає угоду з богом смерті, щоб повернути свого покійного батька. Він вирушає у небезпечну подорож мальовничими, але підступними землями Кензери. Гра ще не вийшла, тому багато про неї не скажу, тільки що боївка буде ритмічною і по ігроладному трейлеру виглядає непогано. Тільки для PlayStation 5. На відміну від інших ігор з роздачі, гра буде доступна пізніше, в день релізу 23 квітня. До речі, не забудьте підписатись і поставити вподобайку, а я дякую всім, хто підтримує канал фінансово. Завдяки вашій підтримці виходять відео. Ви можете приєднатись до спонсорства каналу на YouTube, тепер тут також є така можливість, як і за посиланнями у описі. Як виявилось, є ще одна гра, яка вийде у підписці пізніше в день релізу аж 9 травня, а саме Animal Well. Це майбутня Metroidvania, де гравцям пропонується досліджувати у довільному порядку сюрреалістичний і взаємопов'язаний лабіринт на 250 кімнат, переповнений секретами і головоломками. На вас чекає зустріч з незвичайними істотами, як милими, так і лякаючими. А вам належить вже дізнатись, хто друг, а хто ворог. Сама гра мені нагадує RimWorld.
World, а розробники кажуть, що у Animal Well світ не обмежується тим, що ви бачите. Тут також по довжині гри і її важкості поки нічого сказати не можна, але в Steam у гри зазначена українська локалізація, і, можливо, вона буде і на PlayStation, а це вже плюс. Тільки для PlayStation 5. Oddballers – це весела і шалена гра в стилі популярного Gun Beats, де вам в локальному або онлайн-коопі доведеться грати в максимально нечесні вишибали без правил з вашими друзями. Те, що треба, якщо до вас прийшли гості, або можна просто пофанитись вечір другий онлайн з друзями з чатику. Кастомізація з дивакуватими костюмами і візуальним трешачком наявні. Доступна на обох поколіннях консолей. Construction Simulator для любителів симуляторів будівництва. Відчуйте себе будівельним магнатом і розпочніть свою справу та розвивайте свій бізнес. Також можна грати разом в коопі до 4 чоловік. Гра довга, а платина ще довша. Доступна на обох поколіннях консолей. The Crew 2 – це гоночна гра, яка пропонує величезний відкритий світ, який гравці можуть вільно досліджувати. Ви можете безперешкодно перемикатися між різними дисциплінами, включаючи машини, мотоцикли, літаки та катери. Це робить ігролад цікавим та підходить для різних гравців, але одноманітна структура гри може згодом набриднути. Пройти гру можна менше ніж за 20 годин, а ось платина може зайняти в 4 рази більше. Доступна на обох поколіннях. Raji An Ancient Epic – це екшн-пригода, розроблена індійською студією Nodding Head Games. Гра перенесе вас у стародавню Індію, де молода дівчина Раджі стає обраною богами героїнею, покликаною протистояти демонічному вторгненню. Гра пропонує цікавий погляд на індійську міфологію, яку не так часто зустрінеш в іграх. Динамічні бої також присутні та приємний візуал, намальований вручну і відтворений у 3D. Гру можна пройти за вечір і одразу вибити платину, доступна на обох поколіннях консолей. Одразу дві гри у стилі Lego, а саме Lego Ninjago Movie Video Game та Lego Marvel's Avengers. Обидві веселі, мають кооператив та чудово підходять дітям і не тільки. І якщо Ninjago я скіпну, то у Marvel Avengers один вечір побавимось і згадаємо месників, та будемо чекати обидві частини Lego Marvel Super Hero. Ігри прості, трофеї не важкі, доступна на обох поколіннях консолей. Nour Play with Your Food – це нетрадиційна відеогра, і ні, не в тому сенсі, в якому ви одразу подумали. Вона розроблена студією Art Experience. І як зрозуміло з назви гри, якщо вам в дитинстві казали не грати з їжею, то вона пропонує креативний та експериментальний підхід до їжі, перетворюючи її на ігровий майданчик для вашої уяви. На відміну від класичних відеоігр, Nour не ставить перед вами конкретних цілей, завдань чи оцінок. Це віртуальний простір для безмежного творчого дослідження, Їжі. Ви можете вільно взаємодіяти з різноманітними інгредієнтами, створюючи абстрактні або реалістичні страви за допомогою інтуїтивних елементів керування. Коротко кажучи, це медитативна гра на повтикать. Для любителів незвичних ігор саме те, що треба. Судячи з інформації, платина не важка, доступна на обох поколіннях. Deliver Us Mars – це захоплююча науково-фантастична пригода, яка є продовженням гри Deliver Us the Moon, яка також є у підписці. Вона перенесе вас на червону планету, де вам належить розгадати таємниці зниклої місії та забезпечити майбутнє людства. Досліджуйте Марс, вирішуйте головоломки, використовуючи фізику і навколишнє середовище. Відчуйте атмосферу пригоди і небезпеки на червоній планеті. А головне – виживіть. Це чудова гра для любителів науково-фантастичних пригод та космічних досліджень. А також вона недовга, можна пройти за день-два, а платина займе не набагато більше часу. Доступна на обох поколіннях. Miasma Chronicles – це тактична рольова гра з елементами стелсу. За сюжетом ви граєте за Елвіса, хлопака, який разом зі своїм старшим братом-роботом шукає свою зниклу матір. Події відбуваються у світі, де людство розділене таємничим міазмом та бореться за виживання. А Елвіс має таємничу рукавицю, яка може впливати на цей міазм. У гри цікаве злиття стелсу, покрокового бою та елементів RPG, та й непогана атмосфера постапокаліпсису. Вона має дуже гарні відгуки. Проходження і платина займуть більше 20 годин. Рекомендація для любителів покрокових тактик. Тільки для PlayStation 5. Stray Blade – це непримітна пригода зі слабкими відгуками. Акцент в ній на ближньому бою, сама гра доволі коротка і нічого цікавого, як на мене, вона із себе не представляє. Тільки для PlayStation 5. А ось ці три гри додали до рівня Deluxe. Цікавий факт, на момент створення відео сумарна ціна всіх ігор з цієї роздачі приблизно, бо на щось діє знижка, на щось ціна повна, а деякі ігри досі не отримали цінник, 7312 гривень. На цей раз багато цікавих невеликих ігор, достатньо кооперативних, є що для діточок і є експериментальні проєкти, але немає повноцінних AAA сюжетних проєктів. Тому, звісно, для тих, хто чекає Рагнарьок та грає тільки у AAA проєкти, це сумно, але для інших є цікаве різноманіття. Я точно спробую пару новинок і поповнення скоріше в плюс, але в кожного свої смаки. Про свій можете написати у коментарях. А з вами був Lucky Sun. Головне, підтримуйте українську армію і хай вам щастить.